Мілан, чуєш, я ж навіть не знаю, що його поміряти. А ну подивись, цей і цей.
Едік, який жах. А цей взагалі на два розміри більший.
Вибачте, дозвольте мені вам запропонувати ось ці дві моделі. Тканина дуже хороша і розмір вам підійде.
Добре.
Давайте пройдемо примірочну.
Давайте.
Вам дуже личить. Це я вам говорю не тому, що нас так вчили. Вам дійсно дуже гарно.
І справді дуже гарно. Дякую, Віро.
То який хочете взяти?
Обидва.
Підготую вам на касі.
Так, дякую.
Ти що, обидва береш? Вони майже однакові і ціни космос.
Ну, буде тобі шубка.
А ми ще шубку збирались, Мільку.
Ой, вибачте.
Я допоможу.
Ну що ви, Вірочка, дякую, я сам. Дякую, Віра.
В житті Едуарда все складалося успішно: красива дружина, робота, яка давала фінансову стабільність і перспективи, але він ні про що не міг думати з того моменту, як побачив продавчиню із магазину. Віра не йшла йому з голови. Едуард не знав, що робити із цим непереборним коханням з першого погляду, і поїхав до бабусі за порадою.
Бачу, одружився ти всього пару років тому, а вже про іншу думаєш.
Так і є, баблю. Знаєте, ніколи не вірив в кохання з першого погляду. Завжди вважав, що для шлюбу треба щось інше. Спільні інтереси, повага. У мене і з Міланою так вийшло. Я просто бачив, що вона мені підходить, та й вже не статусно було в холостяках ходити, так і одружились. А тут одна мить. І все, і мені вже, крім Віри, більше ніхто не потрібен. Невже таке буває?
Твоя вона доля чи ні, зараз не бачу. Щось заважає. От тільки якщо зараз підеш від дружини, щастя з Вірою не отримаєш.
А чого це?
Візьми звідси гілочку, кинь у воду і думай, чого в житті хочеш.
Бачу, є в тебе річ. Амулет з мордою якогось хижого звіра.
А, брелок є так у мене з вовком. Мені його дружина якраз подарувала десь на початку наших стосунків. Це сувенір. На щастя, на успіх у справах. Ось.
Гарний сувенір, але він тобі шкодить. Погана це прикмета носити з собою амулет, який тобі не підходить.
Вибачте, але я зараз не розумію, про що ви.
Сам не хижак по натурі. А цей амулет тебе чужою стежкою веде, і робиш ти не те, що серце обирає.
Місяць тому мене підвищили до директора департаменту. Так, нервова робота. Можливо, зараз я і не виглядаю як щаслива людина, але, повірте, я своїм життям задоволений. Ну, майже. То ви кажете, якщо його позбутись, то все стане на свої місця.
Викинути його буде замало. Через нього ти своє життя холодним розумом будуєш, а смаку його не відчуваєш. І з вірою у вас нічого не вийде, поки цей звір на тебе впливатиме. Ти маєш обряд провести.
Який обряд?
Покладеш його у місячне сяйво на одну ніч, а потім віднеси в ліс і там залиш його зі словами. Хижому шану віддаю, свою долю собі повертаю. І до цього нових стосунків не заводь.
Наступного дня у Едуарда був вихідний. Чоловік вирішив цей день провести ритуал, як радила бабуся. Він з вечора поклав амулет на підвіконні, а вранці мав віднести його до лісу.
Коханий, все, я пішла на тренінг.
Угу.
Ти мене чуєш?
Угу.
Що, знов собак своїх роздивляєшся? Едік, ну ми ж з тобою про це розмовляли. Тварина в домі то бруд, покусані меблі. А в нас така гарна квартира, не соромно колег запросити в гості.
В дитинстві мені батьки забороняли собаку завести, а тепер дружина.
Нічого я тобі не забороняю. Я навпаки допомагаю тобі досягти успіху в житті. Я ж у тебе дипломований бізнес-коуч. А ти замість того, щоб маячню всяку дивитися, краще подивився нову машину.
Ну, звісно. Навіщо? Мене поки що моя влаштовує.
Тобі платять стільки, наскільки ти виглядаєш. Чув про таке?
Ну, звісно.
Після підвищення тобі потрібно більш статусне авто.
Ну, добре, добре, я поїду в автосалон, подивлюсь, що там у них.
Ну, ти ж мій молодець.
Едуард розумів, що його дружина права, але не міг собі пояснити, чому йому так сумно. Чоловік зовсім забув про амулет, який так і залишився лежати на підвіконні.
Едуард справді хотів догодити дружині і поїхати в автосалон, але ноги самі привели його до магазину, де працювала Віра.
Доброго дня! Як чудово, що ви до нас сьогодні прийшли. Я вже голову зламала, як вас розшукати.
Доброго дня, Вірочка, ви мене шукали?
Так, ви минулого разу у нас загубили перепустку на роботу.
Дякую, дякую. А я вже все перерив, не знав, де й шукати. Тож я б хотів запросити вас на каву. Просто кава вдячності.
Ну, якщо просто кава вдячності, то так.
Минув тиждень. Едуард та Віра тепер бачилися щодня, але молоді люди не дозволяли собі більшого, адже обох стримувало те, що Едуард одружений.
Як ти тут вечорами додому ходиш після роботи? Тебе такий стрьомний райончик.
Зате оренда дешева.
Ти ж працюєш в престижному магазині. Хіба твоя безпека варта тої економії?
Магазин престижний, але зарплатня невелика. І всі гроші йдуть на оренду. Та, щоб нормально виглядати, від нас це вимагають. Батькам щось відправити, вони мене живуть на Миколаївщині. Слухай, ти прям трусишся від холоду.
Це офісний прикид. Він хороший тільки коли з машини в офіс і навпаки. Але, знаєш, мені так добре, коли ти поруч, що жоден холод не має значення.
Слухай, все, біжи в машину, тому що застудишся.
<laughs> Слухай, дозволь мені дещо для тебе зробити. Трішечки покращити твоє життя. Слухай, будеш вихідна, просто сходи і купи собі щось, що заманеться.
Ні, я не буду від тебе брати гроші. Це неправильно.
Відмовлятись це неправильно. Бо я от так і буду тут стоять, мерзнути, поки не перетворюсь в сніговика. М?
Едуард вирішив, що час все розповісти дружині і попросити розлучення. Чоловік вже забув усі настанови бабусі, адже йому здалося, що в його житті і так все налагоджується. Однак сказати дружині в очі, що він покохав іншу, виявилося складніше, ніж думав Едуард.
Привіт.
Де ти був так довго? Я вже хвилювалася.
Ти на роботі затримався?
Ти брешеш. Я заїжджала до вас в офіс по справах, мені сказали, що ти давно пішов. Тебе що, коханка? А я думала, ти чесний, порядний чоловік, який ніколи не принизить мене зрадою.
Я тебе не зраджував. У мене був важкий день. Я можу хоча б вдома просто побути в тиші і спокої.
В ту мить Едуард згадав слова бабусі, що він живе не своїм життям, і про те, що він так і залишив амулет лежати на підвіконні.
А у мене тут брелок лежав. Ну, то, що ти мені подарувала, не бачила, де він?
Ти що, стрілки переводиш? Не знаю, де твій брелок. Десь переклала, не пам'ятаю.
Чоловік так і не знайшов амулет і подумав, що, може, воно і на краще, що той зник сам по собі. Наступного дня Віра чекала Едуарда біля його роботи. Вона хотіла повернути кредитку, бо купила все потрібне, і навіть теплий светр для нього. Едуард був приємно вражений, адже Мілана ніколи не турбувалася про такі прості речі, як його комфорт, а завжди лише про успіх і гроші.
Клас! Мені дуже подобається, так.
Подобається? До зустрічі.
<laughs> До зустрічі.
Потім подзвонимо. Едік, можна тебе на пару слів?
Так, Віталій Романович.
Послухай.
Ага.
Ти розумієш, я теж чоловік, я тебе розумію, але так світити коханку біля роботи, ну, Едік, це не дуже гарно.
Віра не коханка. У нас все серйозно, і я збираюсь з нею одружуватись.
Одружуватись. Не мели дурниці. Послухай мене як людину з досвідом. Коханок буває море. Вони, як мухи, злітаються на запах грошей. Спочатку їм треба небагато, а потім вони вигадують. Операція для мами, хозяйка підвищила оренду, і все більше і більше будуть витягувати з тебе гроші.
Віра не така.
Слухай, ти мене не чуєш. Ти допущений в корпоративне коло. От ми збираємося на закриті заходи родинами. І ти що гадаєш, що ми приймемо твою профорсецьку? От інша справа Мілана. Це жінка твого статусу.
А вам не здається, що це моя особиста справа, з ким мені бути? М?
А, ну, тоді твоя особиста справа вирішувати. Ти будеш з нами чи... Коротше, Більченко, якщо ти розлучишся, забудь про підвищення.
Як це? Мене ж вже підвищили.
Ти на випробувальному терміні і можеш його зірвати. Послухай, Едік, ну, я тебе поважаю. Якщо ти збережеш сім'ю, все в тебе буде добре.
Подумай.
Едуард був шокований натиском начальника і таким втручанням у своє особисте життя. Але й втратити роботу чоловік побоявся. За порадою він знову приїхав до бабусі.
Ну, і навіщо прийшов, якщо не зробив те, що я говорила?
Баблюб, я поклав на ніч той амулет, але потім, чесно кажучи, я просто про нього забув. А дружина його кудись переклала. Я шукав, шукав і не можу знайти. Але я подумав, ну, якщо амулет пропав, нема амулета і немає проблем. Ну, може, на краще.
Ні, він все ще в твоїй хаті. І впливає на тебе, і твої рішення. А ще я тобі казала, нові стосунки не заводити. А ти з дівчиною тією зустрічатися почав.
Ну, пробачте, в нас просто все так якось само собою закрутилося. Нам насправді дуже добре разом. Ось. Тільки Віталій Романович життя псує. Лізе в мої стосунки, загрожує звільнити, якщо я розлучусь з дружиною. Яке взагалі його діло? Не розумію.
У тебе є фотографія дружини?
Так є в телефоні.
Поклади телефон у миску.
Добре, зараз.
Бачу, твоя дружина була коханкою твого начальника. Довгі стосунки він підтримувати не хотів. Боявся, що Мілана розіб'є його родину. От і влаштував її життя. Видав за тебе заміж.
Окей, Віталій Романович. Купідон перезрілий. Чекайте, так це виходить. Вона за мене вийшла взагалі не через кохання. Вона колишня коханка мого шефа.
Він хотів, щоб коханка жила безбідно.
Ну, тепер я розумію його погрози звільнити мене, якщо я з нею розлучуся.
Перш ніж щось робити, треба знайти той амулет і позбутися його. Він тобі гроші приносить, а щастя забирає.
Добре, баблю, добре, я пошукаю.
І краще тобі з цієї роботи звільнитися. Без грошей ти не залишишся. Хоч їх і не буде так багато, як зараз. Але нарешті своїм життям жити почнеш.
Від нас Едуард одразу поїхав до Віри, адже повертатися додому йому не хотілося. Чоловік був шокований тим, як його керівник та дружина ним маніпулювали. Едуард вирішив, що обов'язково звільниться, як тільки дочекається щорічного бонусу.
Ще?
Дякую.
Ні, дякую.
Як все ж таки в тебе тут добре і затишно.
Я таки радий, що все скоро вирішиться, і ми зможемо бути разом.
Але я дуже хвилююся, як сприйме це твоя дружина. Мені і так важко від самої думки, що я розлучниця.
Не хвилюйся, коли я їй скажу, що звільнився з високооплачуваної роботи, вона сама захоче зі мною розлучитись. Тепер я вже це знаю.
А ти хочеш звільнитися?
Так? Ну, спочатку, звісно, буде трохи важко з грошима, поки у мене немає інших варіантів, але я знайду.
Ой, правда кажуть, що біда ходить не одна.
Ти про що?
У мене мама хворіє. Лікар сказав швидко лягати на операцію. Інакше взагалі ходити не зможе. Я пообіцяла, що знайду гроші. Ну, тобто я хотіла попросити їх у тебе.
А тобі часом орендну плату хазяйка не підіймала?
А як ти здогадався? Я саме тому і хотіла попросити гроші для мами, тому що зараз відкладати взагалі не виходить.
Раптом Едуард згадав слова шефа про коханок і те, як вони видурюють гроші.
Я думав, я реально думав, що ти мене кохаєш. А виходить, ти просто повелась на мій успіх і гроші? Так?
Що? Я? Знаєш що, якщо ти про мене такої думки, тоді провалюй зі своїм успішним успіхом. До побачення! Двері там!
Ну, от і добре, що все з'ясувалося.
Едуард визнав, що Віталій Романович мав рацію – коханкам потрібні лише гроші. Вдома чоловік розгубився, адже тепер він втратив рішучість і не знав, як вчинити правильно із дружиною.
Привіт, любий. Ти так пізно. Втомився.
Мілан, я думаю, нам з тобою час поговорити.
Ніч поганий порадник. Всі важливі розмови краще проводити у другій половині ранку. Давай краще повечеряємо. Я лазанью приготувала.
Сама? Не замовляла з ресторану?
Хотіла зробити тобі приємно. Так що мий руки і чекаю тебе на кухні. А, до речі, я твого вовка знайшла. Ось він. І не губи більше мої подарунки.
Едуард раптом відчув, що не хоче нічого змінювати. Після розмови із Вірою він був переконаний в її корисливості і тому не розумів, навіщо йому руйнувати своє життя.
Минуло декілька тижнів. Чоловік намагався не згадувати про Віру і, щоб догодити дружині, вирішив таки заїхати до автосалону та прицінитися. Раптом неподалік від салону він побачив, як щаслива Мілана сідає в машину його начальника. Едуард зрозумів, що дружина за його спиною знову крутить із шефом. Розгніваний чоловік ледь дочекався її повернення додому.
Привіт. Ти чого такий сердитий?
А чого я мав бути щасливим, якщо моя дружина у мене за спиною із коханцем мутить? І не бреши мені. Я все знаю про вас із шефом. Я он сьогодні бачив вас біля автосалону.
Ти з глузду з'їхав.
Я
Віталій Романович лише підвіз мене.
лише підвіз.
Я ходила машини дивитися. Хоч помріяти, бо мені чоловік купити не може. І, до речі, не тобі мене звинувачувати. Твій шеф розповів мені про твою Віру.
У мене з нею все скінчено.
Та невже? А чого очі так швидко забігали, коли ім'я її почув? А знаєш що? Ти правий. Наша ідилія скінчилась. І я йду від тебе.
Едуард вирішив більше не зволікати і виконати пораду бабусі та звільнитися з роботи.
Привіт.
Невже шеф таки підписав вашу заяву про звільнення?
Так, але, знаєш, не думаю, що це найгірше.
А мені шкода, що ви від нас ідете. Ви найкращі з усіх директорів. Ой, у вас щось випало.
Чоловік зрозумів, що він зовсім забув позбутися амулету. Того ж дня він виконав обряд і наступного ранку приїхав до нас.
Зробив я той ритуал, баблюб, так, як ви й казали. Але от тільки що мені робити далі, я не знаю. З Вірою посварився. Здається, я помилився. А Мілана пішла від мене. Не виправдав я її надії.
Твоя дружина хотіла, щоб ти висот свого шефа досяг. А тепер він її знову до себе поманив. От вона від тебе й пішла.
Ну, значить, тоді все правильно зробив. І бог із ним, з тими грошима. Краще нову роботу знайду, аніж отак от. Баблюб, а що мені тепер отак от нещасливим до кінця життя?
Буде тобі щастя, якщо не прогледиш його і почнеш своїм розумом жити. Головне, що ти ритуал провів. А тепер прислухайся до свого серця, і все в тебе буде добре.
Минуло 3 тижні. Едуард подав на розлучення і вирішив нарешті завести собаку. Адже саме це була його найзаповітніша мрія. Того дня чоловік поспішав до притулку, як раптом він побачив Віру.
Мамочка, ти йди, я тебе наздожену.
<clears throat> Привіт. Як справи?
Краще всіх. Мамі нарешті зробили операцію.
Це чудово. Слухай, <clears throat> пробач мені. Пробач мені, що я тоді тобі не повірив. Я повівся як гівнюк. А як ти, до речі, вирішила з грошима? Якщо кредит чи борг, я допоможу, все зроблю.
Не треба. Мені ваш Віталій Романович допоміг.
Хто? Як це?
Коли ми з тобою були ще разом, він мене знайшов і запропонував гроші, щоб я більше ніколи з тобою не бачилася. Тоді, звісно, я його послала. Але коли ти зі мною так повівся, то я зателефонувала і погодилася. Скористалася ситуацією. Бачиш, все-таки я корислива. Ну, давай, засуджуй мене, що я люблю гроші, що я безпринципна.
Краще, знаєш що, дай мені відповідь на таке запитання. Як ти ставишся до того, що наш диван буде погризаний собакою?
Що? У нас є собака?
Едуард та Віра забрали із притулку собаку і почали жити разом. Позбувшись амулету, чоловік зміг отримати і щастя з коханою жінкою, і успіх у справах. Вони з Вірою готуються відкрити власний магазин зоотоварів, і ця ідея приносить Едуарду задоволення. Мілана так і залишилася коханкою Віталія Романовича, який не збирається покидати дружину. Бабуся нагадує: погана прикмета носити із собою амулет, який вам не підходить. Такий амулет веде по чужій стежці, а до свого щастя не пускає.